Вісім місяців ми були в окупації. Тут було пекло, тут було просто пекло. Тут снаряди падали чуть не на голови людям. Дуже багато зруйнованих будинків.
Розбомбили нашу школу-інтернат, де ми працювали.
Я йду по селу і плачу від того, що, що зробили ті тварі з нашим селом, з нашою країною. Їх ніхто сюди не запрошував, ніхто не приглашав їх.
Ми їх називали оленеводами, чи буряти вони були тут. Вони нас боялися, боялися батюшку. Орки підпалили у нас клуб, зайшли, він довго стояв, і вони заходили. Я кажу, не ламайте двері, я вам покажу клуб. Ми заходили, вони в масках, балаклавах, в очках, ділові. А тоді, коли вже починали спілкуватися, я їм кажу, ви прийшли чого сюди? Чого ви прийшли? Ви бачите, як ми ось відбудовано, все. Питаю старшого, ну чого ти, в тебе от є діти? Він каже, да, двоє. Я кажу, ти сидиш у залі, твої діти виступають на сцені, тобі приємно це все? А він стоїть на мене дивиться, він не знає, що сказати. Кажу, приємно. От і нам приємно, ми відбудували його самі, цей будинок культури, це все. Простому людині він не знає, що сказати. Він стоїть на тебе дивиться, а потім хватається, береться за автомат і не знає, що з ним робити. Чи в тебе стрілять за те, що йому доказує, що ви ж не праві, чи слухати. Транспорт у людей забирали, ну, на городі копали в людей картошку забирали. В мене обиск робили з собаками, перевертали, шукали. Я питав, що ви шукаєте. Вони просто з тобою не, не розмовляють, вони вставляють автомат. Вони були в шокі, що у нас асфальт в селі, що ми е, друг другу допомагаємо. Для них це дико. Вони не брати, вони ніколи не були нам братами. Вони ото піщерні люди, ото їхнє місто в піщері, там хай і сидять.
Місяців окупантів. Ви знаєте, село стало просинатися як із, після тяжкого літургічного сну. Люди стали виходити, люди стали посміхатися.
Уже зв'язок появляється, появляється, вже нам воду дали.
Спасибо нашим всім захисникам, спасибо всім службам, які приймали участь в відбудові сьогоднішнього села, всіх, всіх міст, селищ, які сьогодні розрушені. Дружба, підтримка – оце саме основне, яке на сьогоднішній день потрібно нам усім, щоб їх вигнати.
Нагнати цю нечисть з України.
Тому що в нас є діти, в нас є внуки, у нас будуть і правнуки, і ми хочемо, щоб вони жили в красивій, культурній, освіченій Україні.